Всім привіт! Сьогодні в нас знову буде день із життя. Влог буду знімати. Сьогодні у нас дуже гарний день, бо сьогодні перший день весни, 1 березня. І я починаю зі сніданку. І чому зробила включення? Тому що хочу вам розповісти про отакий сир. Я вже викинула від нього етикетку, але це був сир по типу як дитячий для дітей. Він так і називається, здається, марка торгова Комо, а називається Kids. І там намальовані якісь там чи то фігурки, ляльки, щось таке, якісь герої чогось там. Він продається як в нарізочці запакований, так і кусками. А це нарізка магазином нарізана безпосередньо. Ну так от, до чого я це все веду? Хоча він і з 3 років, але я там давала Вікі сир і маленький кусочок, їй дуже сподобалось. І я подумала, щоб давати маленькі кусочки, треба купити по типу як дитячий. І я купила, але це була велика помилка, тому що там, якщо що, тут чавкає кішка. Я не розумію, чому він так називається. Це якийсь маркетинговий хід і, умовно кажучи, він недоречний в плані того, що це сир для дітей, тому що я його спробувала, він зовсім, як на мене, не підходить для дітей. Він дуже-дуже солоний. Він навіть більш солоний, набагато більш солоний, ніж сири, які, ну, не дитячі, не називаються як дитячі. Дітям сіль в такій кількості, ну, явно не потрібна. І я не розумію, чого цей сир набагато більш солоний, ніж інші сири. І я його зараз сама їм. Дитині давати не планую. Якщо вже давати сир, то це якийсь інший, пробувати просто на смак твердий сир, чи він не занадто солоний. А це якийсь epic fail просто, бо навіть я якось трохи розсердилась на Кому. Називати сир дитячим і робити його таким солоним якось підступно навіть, я вважаю. Це щодо сиру. А так роблю собі сніданок. Це роблю бутерброд на хлібцях ось таких рисових з такою от салямі посольською. Дуже давно цю салямі знаю і люблю, але вона останнім часом почала, якщо не перерахунок, то коштувати дороговато. Така пачка там десь 65 гривень, всього 140 грам. От, але вона дуже смачна. Колись купувала часто. То роблю такий бутерброд і зараз ще покладу сир, це дитячий, і розплавлю в мікрохвильовці. Ось такий сніданок вийшов. Це поки що більше так, як перекус, бо зранку не дуже хочеться їсти. Віка досі ще спить. Зараз уже початок 10 ранку. Щось вона попередні декілька ночей дуже погано спала, просиналась о 4 годині, півп'ятого, четверта, півп'ятого ранку і не хотіла спати, чи не могла спати, і доводилось її там годувати, брати до себе в ліжко. От зараз вирішила доспати, певно, що. Я, поки вона спить, вирішила Поставити варитись ось такі гомілки. Це я хочу зварити суп. У мене є ось така заготовка, це напівфабрикат, купляла в Епіцентрі. Суп з сочевиці, чечевиця, да. Я буду використовувати як основу для супу, тобто я ще добавлю м'ясо і картоплю, зажарку, можливо, зроблю. Ось зараз буду відварювати гомілки, але тут одну гомілку з цих візьму для Віки, щоб годувати. Ти будеш їстечки, да? Ти будеш? Ти будеш? Да. Ти будеш їсти на кінець, мама вже розбудила, да? Да, мама розбудила. Бо ти розіспалась сьогодні. Давай ротик мамі. Прийшов час повноцінного нормального сніданку з кавою. Віку вже погодувала, то настав час <laughs> для себе, чи як це назвати. У мене сьогодні такі оладки. Це я вчора готувала. На думку спадає анекдот, як там по типу, щось чоловік питає, що у нас на вечерю, а дружина каже борщ, а він каже, то він вчорашній, а вона каже, я тобі більше можу сказати, він ще й завтрашній. То в мене оладки вчорашні, сьогоднішні і на завтра ще вистачить, я думаю, Богдану на ранок. У мене випадково почали виходити дуже гарні оладки, але це сталося після того, як я почала додавати замість розпушувача в оладки соду. Не гашу її уксусом, оцтом, просто соду додаю, і вони в мене такі виходять гарні, пригарні, піднімаються гарно. Таке варення, джем абрикосовий верес, кава. І п'ю напої гарячі не з цукром, а з цукрозамінником. Намагаюсь знаходити в продажу стевію. Оцей раз знайшла цукрозамінник в Сільпо, стевія натуральна. Ну, якщо немає стевії, то тоді вже п'ю з такими, ну, синтетичними цукрозамінниками. Так менше цукру потрапляє в організм, бо досить багато п'ю таких гарячих напоїв. Добре, буду снідати, поки є час. Дівчата, я сіла познімати, як і обіцяла для вас, дівчачий контент, а саме те, що в мене закінчилось по догляду за волоссям, а також ті продукти, які я купила нові. І почнемо з пустих баночок. Да, зараз мама буде показувати. Віка тут. Зараз буде мені, як завжди, заважати. Де твоя пляшечка? На, ти теж познімай. Іди познімай. На. На, ось кораблики можу дати, все, більше нічого не можу дати. Я вам покажу першу таку солодку парочку. Це ось такі два засоби від Fructis, Garnier Fructis. Зараз я вам розкажу про них <laughs> всю правду. Якось я вирішила цілеспрямовано купити Garnier Fructis. Ось чогось мене потягнуло на оцю якусь ностальгію.
Купити стандартний такий мас-маркет. Я 100 років вже не купляла цей Garnier Fructis, і я полізла в інтернет подивитись, на що саме з цих лінійок гарні відгуки, тому що, ну, не хочеться просто так витратити гроші і не отримати ніякої насолоди. Саме ось дуже хороші відгуки на оцю лінійку Garnier Fructis, саме Goodbye посічені кінчики. Я, звичайно, все розумію, але так. Ну так от, гарні відгуки знайшла на саме лінійку Goodbye посічені кінчики. Вирішила купити. Дуже сподобалось, дуже сподобалось волосся після цих засобів, неначе от з салону виходиш, воно таке гладеньке, зволожує, робить таким блискучим, шовковистим, так по-салонному лежить. Все дуже класно, дуже класно, от, але зразу звертає на себе увагу зворотня, як то кажуть, сторона. Після миття ти наче з салону, така вся дуже шикарна і все таке інше, але на наступний день уже зразу починається цей ефект волосся, що починає бруднитись. Волосся таке вже прилизане, якесь бруднувате, і все пішло-поїхало, тобто ні про яке чисте волосся протягом декількох днів після миття мови тут не йде взагалі. Взагалі. Я вам покажу ось такий шампунь. Це шампунь безсульфатний. В цьому шампуні натуральні інгредієнти і нема силіконів, і нема сульфатів. Після миття оцим шампунем волосся таке, звичайно, не таке воно салонне, воно таке більш сухувате. Вікусь, я тобі вже все дала, зараз я дознімаю і дам оце. Немає, я тобі он все видала. Всі твої іграшечки. Але тримається в чистому вигляді протягом у мене особисто 3 днів, ну, сміливо. А ось ці шампуні, це не тільки проблема саме от Fructis оцієї лінійки, ні. Ці всі мас-маркетівські шампуні, де багато СЛС і силіконів, вони такий ефект. Доглянуте волосся, але дуже швидко брудниться. Так, переходимо далі. Зараз я вам покажу ось два таких шампуні. Ось бачите, це вони такі по типу, наче, ну, лікувальні, але суть ось у чому. Один час у мене були проблеми з волоссям, з випадінням волосся, з його якістю. Я так собі думаю, що це було пов'язано з гормональними різними причинами, в зв'язку з пологами і з грудним вигодовуванням. І в мене дуже сильно випадало волосся. Я про це розповідала в окремому відео, спеціально знімала на цю тему. Я ось тут зверху зараз підказочку розміщу. Хто хоче, можете подивитись, там вся історія мого волосся до пологів, умовно кажучи, і після. Ну так от, в мене дуже сильно випадало волосся.
І дуже великі з ним були проблеми. І мені, наприклад, мама там надсилала з інтернету, вона читала різні медичні лінійки для лікування цієї проблеми, ну, випадіння волосся. Але я вирішила їх не купляти. Чому? Тому що я так собі думала, що це явно внутрішня проблема. Тобто, щоб її вирішити, треба здавати аналізи і розбиратись, що там саме в мене призводить до випадіння. А оці засоби, які поверхневі для волосся, вони мають такий суто косметичний ефект, і вони не будуть так допомагати, як от хотілося. Але оці засоби від випадіння волосся, медичні саме, вони дуже дорого коштують, як на мене. Я вважаю, що трохи невиправдана буде ціна. Ефект буде не дуже помітний, бо це внутрішня проблема, а ціна занадто дорога. І я вирішила їх от не замовляти, хоча мені дуже було цікаво там почитати те, що мені мама скидала, там спеціальна лінійка засобів. І справа в тому, що довелось би дуже багато сил на це витрачати, а в мене тоді ще була ще менша дитина, ще немовлятко зовсім було. Там треба було маски різні робити, і я знала, що це внутрішня все ж таки проблема, тому навіть не треба себе, ну, мучити і заставляти це все робити. Але я просто, коли тоді купляла шампуні, я от вибирала саме з напрямком якимсь, ну, умовно лікувальним. Не питайте в мене, от, по типу, ти там думала, що дорогі речі не допоможуть, я купляла якісь дешеві. Ну так, факт є факт. Ну, хазяїн барін, да, чи як там кажуть. І ось я, до речі, в Єві знайшла ось такі засоби, якісь Genetic Lab, це така цікава лінійка, у них навіть буклетик такий є, там шампуні і бальзами, саме от з якимись там спеціальними формулами від випадіння. Я думаю, що це в більшій мірі маркетинговий такий хід. Це польська була, здається, імпортна косметика, польська. То в мене був такий шампунь. На тобі, Вікусь. Ти не наче собака на сіні, не собі, не людям. Да? Такий густий, сульфатний, він там є СЛС. Там просто такий прозорий густий шампунь. І потім ще я собі купила ось такий від Eveline, типу як реп'яховий. Він був в такій картонній упаковці. Покажи хоч дівчатам. Капець. Да, заховайся, щоб ніхто ж не дай Бог, не побачив, да? СЛСний. Ну, але ж, звичайно, я думаю, що він не має якихось, покажи хоч, специфічних властивостей. Просто як шампунь. Теж густий, такий перламутровий трохи. Розкажу вам про маски. Ось у мене дві такі маски закінчились. Одна така дуже велика. Це я купляла теж в Єві. Вона була дуже бюджетна. Бестія. Тут аж цілий літр. Вона коштувала за якоюсь акційною ціною Трохи, трохи більше 100 гривень. Ти хочеш саме те, що мама, да? Але вона мені сподобалась, вона для непроблемного волосся, наприклад, не фарбованого, вона супер. За таку ціну все, що треба, все робить. Богдан ще мене питає: мама, а що ти купила за маску? Називається Best Ear. Мама каже, що це за маска така Best Ear? <laughs> Я кажу, Bestie. І купила ось такий мас-маркет. Захотілося купити щось таке мас-маркетівське на рівні з Garnier Fructis, який тут валяється. L'Oreal Elseve Dream Long. Це, ну, по типу, як для відрощування волосся. Звичайна така маска мас-маркетівська, дуже приємно пахне, як більшість цих засобів від цих марок торгових. І волосся таке розгладжене і доглянуте. Мені це все сподобалось, і я усім цим була задоволена. І ще в мене закінчилась ось така сироватка, це від Avon Advanced Techniques. Advanced Techniques, силіконова сироватка. Ну, тут не написано, звичайно, що вона силіконова, тут написано, що вона кератинопантенолова. Але якщо відкрити її склад, подивитись, то там суцільні силікони. Силіконові такі сироватки, я них не цураюсь. Я нормально ставлюсь. І зараз вам покажу, що я купила нового. Купила ось таку парочку засобів. Ні, це я тобі точно не дам, не треба навіть злитись. Купила такі два засоби. Це в Епіцентрі. Я поставила заглушку, я не знаю, чи допоможе. Вирішила купити такий шампунь. Київська область, Бучанський район, село Синяк. При випадінні волосся з оливковою та реп'яховою олією. Він СЛСний, содіум лаурет сульфат, але має такий приємний свіжий аромат, не трав'яний, а такий свіжий і таку ось кремову консистенцію. Я ще не пробувала користуватись. По вигляду, наче нормальний. Це я для проби собі, так би мовити, купила, спробую. І ось таку маску. Калостак, крем-маска з кератином, колагеном та гіалуроновою кислотою. Це теж така доволі бюджетна маска. Треба буде собі прикупити ще щось, але на даний час ось така в мене парочка із новинок. Я, звичайно, прошу вибачення, але як можу, так і знімаю, бо чекати, щоб все зняти в той період, коли Віка спить, то так не буду встигати якісь теж інші речі робити. Так, а зараз я хочу для вас зняти свої покупки до дня народження. Зараз вам покажу і розкажу. Справа в тому, що тут недалеко від мене є такий магазинчик, він уже там, я не знаю, багато років існує. І там продаються такі ось різні кофточки, саме такого типу, із такого матеріалу, які от мені саме до вподоби. Це, я так думаю, що Турція, щось таке.
Я от саме такі і люблю, щоб вони були такі тоненькі, умовно такі теплі, да, такі м'які і різних таких веселих кольорів. І саме от коли я пішла шукати собі щось купити до Дня народження, то я зайшла в цей магазин, і там якраз був нещодавно завоз, і я собі купила дві ось такі кофточки, торгові начебто марки. Ця називається Анна чи Анне. Тобі тепер це треба, да? Це Kiss Me, і постійно я як купляю, і на замочках такі кофти купляла, і там або це Анна, або Kiss Me. LXL і одне і інше. Від розміру SM ці кофточки LXL відрізняються трохи довшою довжиною і трохи більш довгий рукав. І це ось така бускова, дуже приємні матеріали. Не можу вам... Чи можу? А чого не можу? Можу. Це віскоза, поліамід і модал. А тут, певно, те саме. А, тут кашемір. Не те саме. Кашемір, шерсть, поліамід і еластан. Шерсть, але ніяк воно не колеться, нічого такого. Ця кофточка коштує 690 гривень, а ця коштує 590 гривень. Так що ось такі в мене обновки, і я зараз вам покажу у мене речі з цього магазину. До речі, є у моїй шафі, але вони доволі старі, але я вам все одно їх покажу. Ось, бачите, покажу вам дві таких кофтини. Це в мене вже вони дуже старі їм, мабуть, років 4 десь так, чи 5 може. Але така якість, що дуже довго зберігаються, реально дуже довго зберігаються і носи не хочу. Бачите, те саме Анне LXL, і дуже гарна була тут такий замочок і така перлинка. І досі ще ношу, на відео не так видно, але вона вже така доволі, ну тут видно, така доволі поношена. І ось це, а тут, до речі, торгова марка якась Мілано, теж LXL, але такі самі матеріали. Ось така кофточка, це взагалі була на такому замочку, я її вдягала поверх, наприклад, оцієї чи якоїсь іншої. Може, хвилину мовчки посидить. Так от, ось ці кофточки носила, носила, вже носила, носила, але вже дуже хотілося чогось іншого. Ось, бачите, ще в мене такі є. Це теж оце Анне LXL і одне, і інше. Я взагалі купила дві однакові, бо вони були просто шикарні, вони просто дуже старі. Я там гуляти з дитиною, як виходжу. Ось з такими теж перлинами і одна, і інша. Але і одна, і інша це вже дуже старі. Це взагалі більше 5 років, <laughs> здається, назад я купила. Дуже давно. Трошки такий екскурс був в мій гардероб, який не стосується секонд-хенду. Трохи відволіклась там на якісь свої гаджети дитячі.
У мене, на жаль, цибуля зіпсувалась в холодильнику, щось згнила. Я дістаю, вона гнила. То доведеться робити зажарку тільки з моркви. Ну нічого. Тут є в складі цибуля. Тут взагалі в складі, знаєте що? Сочевиця 83%, рис 9%, овочі сушені, морква, цибуля, томати, чесник у змінних пропорціях. Ну, там якась цибуля є, не знаю, але все одно, чого немає, того немає. Є ще зелена у мене цибуля в морозилці, але я не буду її додавати, бо в мене тут не всі люблять зелену варену цибулю. Зажарку із морквою я вже зробила, також нарізала картоплю. Все, треба вкладати цю баришню спадки. Будеш спадки? Розчешеш волосечко і будеш спадки, да? Як ти розчісуєш волосечко? Що ти там розчісуєш, Вікусь? Волосечко на голівці. Да? Отак? Мама має розчесати, да? Давай, мама розчеше, давай. Ось так ми розчішемо волосечко, розчешемо, да? Ось так ми розчешемо. Все красиво. Тепер можна лягати спадки, да? Можна лягати спадки. Я ось смажу собі яєчню з беконом, а тут я варю суп. На упаковці написано, що ця суміш розрахована на пів літра води. Пів літра води це має бути не суп-пюре, а якась густа каша. Навіть з урахуванням того, що я сюди додала картоплю і м'ясо, але все одно пів літра води це занадто мало. Ось такий супчик вийшов. Ця, як його, сочевиця, вона така невагома, що наче він густий на вигляд, але як береш ложкою, то воно наче дійсно суп-пюре. Воно така якась повітряна прям. І я пробувала на смак, смачно. З картопелькою, з курочкою. Можна їсти з сухариками. Я вчора купила маленькі сухарики. Ось такі. І сьогодні ввечері посмажу ще грінки у яйці. Віка вже поспала. Я навела порядок на кухні, але не сильно, знаєте, так частково. І вона зараз їсть. І потім ми плануємо вийти на вулицю трохи прогулятись, бо погода сьогодні відповідає своїй даті, першому дню весни. Ти що, дирижер? Да? Добре. Дівчата, ми з Вікою повернулись з прогулянки із магазину. Зараз я покажу вам наші покупки, але дехто мені вже збирається заважати. Купила ось такий сир, хіт-продукт, фіта, сир по типу фета. Буду робити салат грецький.
Чай ось такий купила Tea Moments, чорний чай з ягодами, з ароматом ягід, я так розумію. Була акція, 35 гривень коштував. Кетчуп лагідний, звичайний королівський смак. Яйця категорія С0, злата кладка. Укроп петрушка. Ось такі свіженькі, зелененькі, це також для салату. З огірками щось якась, ой, з помідорами щось якась проблема була. Поганої якості були ті, які по 80 гривень, а ті, які інші, то вони дорожчі, більше 100 гривень за кілограм, і теж якось не дуже. То я вирішила купити ось такі коктейльні, тут пів кілограма і коштують 70 гривень. Також кілограм більше 100 виходить, але там якось мені не дуже, коротше кажучи, сьогодні всі помідори були. Шерлок чай, цитрус мінт з м'ятою та цитрусом, 25 пакетиків, хіт продукту. Так, всі поміняли памперси від цього звуку, продовжуємо. Хіт продукт, оновлена така упаковка, до речі. Оливки чорні без кісточки, це також для грецького салату. Кондиціонер для білизни, моя улюблена марка Kids Essence, дитячий. Це із кисломолочного для себе щось думала, що купити. Вирішила ось таку яготинську ряженку злагода кефір малятко, то, що Віка завжди п'є. Далі для грецького салату перчик червоний такий маленький, маленький да удаленький. 22 гривні такий перчик коштує, хоча він дуже маленький. Овочевий мікс Гербер. Зараз по акції такі штуки, здається, 35 гривень. То я ось купляла там до того, Віка там вже плямкає. Так, огірки. Зараз з огірками взагалі шутки недоречні, тому що дуже вони дорогі, буквально більше 100 гривень. Але ось сьогодні були 75, ось такі огірки, а їх тільки винесли, то вони ще не м'які. То я вирішила купити 3 штучки, тому що, наприклад, там завезли дуже класні огірки естафета. Ой, як вони виглядають, те з квіточками отут. То такі свіженькі, світло-зелені, просто над ними слюнями і сходиш. Але ціна там якась взагалі незвичайна. То вирішила ось 3 таких огірочки купити. Турнір, здається, називається. Далі, Віка, тобі не треба от Royal Canin, чесно. Дві шоколадки, це по акції 25 гривень, одна і друга. Лакмі молочна і Рошен чорна, 80% какао. І рушники паперові.
Такі для кухні, для ванної. Все, ось такі були покупочки. Зараз буду це розкладати. І будемо пити кефірчик будемо, да? Побачила на розкладці на вулиці кабачки, які по типу як вже уцінені, тобто, ну, треба їх позбутися і викладати вже на продаж було свіжі кабачки, тому їх виставляли по ціні подешевше, але вони абсолютно нормальні, тільки ось з цього боку вони як такі трохи м'які. Але вони коштували 80 гривень, здається, а такі по повній ціні це 135 за кілограм. То я купила два таких кабачка, і зараз буду я їх в пароварці робити для того, щоб Вікі давати на вечерю, поки вона там балується. Дівчата, Віка тут вечеряє, я смажу грінки. Віка вже все доїла, а в мене тим часом готові грінки. Вони тут лежать, щоб з них жир увібрався у серветки. А ось тут я підготувала ось такі свіженькі овочі на салат. І буду зараз їх нарізати. Все, дівчата, я вже приготувала і поставила ось готову мою вечірню трапезу. На цьому буду з вами вже прощатись, тому що зараз вже початок 10-ї вечора. І я вже більше нічого цікавого сьогодні знімати не буду, тому до наступних зустрічей. І всім дякую за увагу. Всім пока-пока.